Сюди книжки, сюди зошити, сюди свій обід.
Хоч до школи ще лишилося кілька тижнів, та другокласник Максим уже точно знає, що складатиме у свій новенький рюкзак. Ранець хлопчику дуже подобається, адже він із його улюбленими машинками.
Ми завжди Максима беремо з собою на всі покупки до школи, щоб він подивився, йому сподобалося, на його смак, а ми вже обираємо якість.
Тут у мами Ірини критеріїв дуже багато. Це і зручні відділення для книжок, обіду та пляшечки з водою. Обов'язково ергономічна спинка з м'якими дихаючими подушечками, а також комфортні шлейки.
Також я дивлюся, щоб були м'які широкі шлейки, щоб дитині вони не давили в плечі. Обов'язково, щоб була застібка, щоб дитина, коли йде, несе важкий рюкзак з книжками, тримала рівно спинку.
Також одним із важливих критеріїв для Ірини є вага рюкзака, аби додатково не навантажувати дитину. Щодо цього пункту, то тут справді є чіткі рекомендації, каже експертка з канцелярії Світлана Митник.
Вага рюкзака учня початкової школи має бути приблизно 1 кг, а вага наповненого рюкзака має бути не більше 10-12% маси тіла дитини.
Не менш важливим критерієм є і довжина ранця.
Верхній край рюкзака має бути на рівні плечей, а нижній край на 4 см нижче талії дитини.
При цьому важливо, щоб лямки ранця були відрегульовані під зріст учня та його параметри. Чого робити точно не варто, так це купувати рюкзак на виріст, адже це може зіпсувати поставу дитини. Багатьох батьків також хвилює питання матеріалу для шкільного ранця. Тут експерти одностайні.
Кращим матеріалом для рюкзака буде поліестер, бо він витримує перепади температури від морозу до спеки. Малюнок, який є на ньому, не буде вигорати та довго тримається на рюкзаку.
Та важливо не просто обрати рюкзак, але й правильно його носити. Так, ранець має бути надягнений на обидва плеча, а нагрудний і поясний ремені треба обов'язково застібати.